Одна людина, залишилась одній людині. Єееей! Це хлопчик в трусиках на, на в пісочниці. Шола? Да, от прізвище. Призвача... Огандона. <клук> <клук> Категорія, яка присвячена Артему Мілецькому. Легенді. О, слава Богу. Динамо Київ. Дениса, вам вітання. Вітаю. вітаю. Любите наше шоу? Якщо треба сказати так, то так. Малюк привів Януковича, але ні. З цими людьми кожна передача стає небезпечною. Я би продав все. Тільки щоб ще раз грати фіналі. Введіть колоновий футбол, напишіть там привіт від збірної. Пацанам малим буде приємно. Одружуюсь. Дарією з Дарією Квітковою. Квітковою. Друзі, ну ви зрозуміли, з ким ви провели 2025 й і розумієте, з ким ви проводити 2026. й Адіос. Пока. З наступаючим.